Друзі, приїхала Авешка двохсота, а, перша. До речі, ще, знаєте, якийсь нюансик. Перше, бувають фари різні, бувають, повторюю, поворот до середини фари, а буває на всю фару. Це такий невеличкий моментик. А власниця цього автомобіля приїхала з проблемою того, що не працює в неї сигнал взагалі. Бачите, яке кермо блискуче, все круто, все супер, але не працює. Запобіжники всі перевірив. І тут ось перевірив. Е- релюшечки перевірив, е- і там перевірив чорну коробочку, наче всі запобіжники на місці, але є один нюансик. У нас є отут під порогом, порог знімається легко і просто. Давайте я вам покажу. Він прикручується от в цьому місці такою шляпкою пластиковою. Отакою. Ну, це не оригінальний грибочок, але щось схоже там має стояти. І просто, дивіться, кліпса ще одна ось тут. Здергуємо цю накладку. Отут ось беремося руками, здергуємо її, витягуємо, наче все гуд. У нас отут іде реле в ногах. Ось ось сіреньке. А, сіреньке реле я зняв, воно знімається просто легко. А, перевірив його. Значить, дивіться, оця ось нога, блін, погано видно, дуже погано. Давайте спробую показати вам, бо освітлення дуже слабеньке. Оця ось нога, яка ось оця. Навіть не знаю, як пояснити вам. Оця. Це вже з неї, тобто сюди приходить мінус, сигнал у нас управляється мінусом. З неї, в неї заходить в релюшку, подається плюс з мінусом, тобто ви натискаєте сигнал, і з неї вже виходить провід, уже на, пішов на сигнал. В неї заходить, але з неї не виходить.
Тепер давайте по порядку я вам спробую пояснити, що відбувається на цьому відео. Зрозуміло, у нас не працює сигнал, ви запитаєте, а чому ти не перевірив запобіжник? Перевірив. А чому ти не, не перевірив шлейф? Повірте, перевірив. Не, мені не потрібно туди лізти, тому що, натиснувши на клавішу, у нас спрацьовує реле, яке в ногах, воно клацає. Тобто сигнал з, з клавіші сигналу, з керма, сигнал приходить на реле, а вже питання, чи виходить і як ви можете це перевірити. У нас є дві бокових плюс-мінус, тобто обмотка катушки на релюшки і проводочок, тобто контакт, який я вам показав, туди ми, ми вставляємо реле в роз'єм, знизу вставляємо проводочок, а інший проводочок Кидаємо на постійний плюс і на ці два провода кидаємо лампочку. Це коли ми натискаємо на кермі на клавішу, то у нас має лампочка загорятись. Якщо вона не загоряється, значить або несправне реле, або до реле не приходить сигнал. Якщо ж вона загоряється, значить у нас обрив між реле і між самим сигналом, як і в нашому випадку. І по скриптум. Ну, мабуть, самі уважні з вас скажуть, що я ні очі не розбираюсь в Chevrolet Aveo, але повірте, я розбираюсь і ніде я помилки не допустив, тому що по факту це не Chevrolet Aveo два. Так вона називається, щоб їх можна було розрізнити на розборках або між людьми, які займаються запчастинами, між, між продавцями. Але на заводі е, цей автомобіль називається Chevrolet Aveo один Restyling. Перше — це повторі-, повторювачі в бампері, рестайлінг — це повторювачі внизу. Chevrolet Aveo T двісті п'ятдесят, вона в простонароді називається Chevrolet Aveo T двісті п'ятдесят третя, але вона по факту друга. А третя у нас вважається Chevrolet Aveo T двісті п'ятдесят п'ять. Це та Chevrolet Aveo, яка має салон від тройки, так би мовити, тобто від Т двісті п'ятдесят, але ззовні вона вже хетчбек, тобто це іде третя Aveo. Ну і четверта там уже вважається там Т триста і так далі. Бо є ще сама нова Chevrolet Aveo, яка випустилась, як, якщо не помиляюсь, чи то в двадцять четвертому році нова модель. А, наскільки я розумію, вона там ще поки що на наш ринок не йде. А у нас вона називається перша, друга, Т двісті п'ятдесят це третя, четверта це Т двісті п'ятдесят п'ять. Це щоб було більш зрозуміло, який автомобіль.
Вважаю, що буде круто, якщо я буду вам показувати вже готовий результат, так би мовити, тому що оце ось при вас розбирати, поки розберешся, це все довго. Підкрилок довго знімати. Я думаю, не треба бути сильно там знатоком, щоб зняти підкрилок. Коротше, є у нас отакий роз'єм. З сигналу я зняв, щоб до нього добратися, я відкрутив саморезики, дві кліпси пластикових зняв. У нас на сигнал приходить два провода. Е, помаранчевий чи то розовий, не, не, непонятно, він вигорівший, і чорний. Оце ось помаранчевий, це постійний плюс. А сигнал, як я, я сказав уже раніше, він управляється мінусом. Тобто, коли ви натискаєте клавішу, подається живлення е, на е, релюшку, і з релюшки вже мінус пішов от сюди до сигнала. І у нас я прозвонив чорний провід до релюшки, і він у мене не дзвониться взагалі. В мене нема такої манічки колоти провода, як деякі спеціалісти роблять, беруть медичну голку, прокалюють їх, І ж таким образом шукають обрив. Да, це круто, це просто, але я пішов по іншому шляху. По-перше, я отут розібрав, зняв подкрилок, отут ось в ізгибі постійно ламаються провода, бо власниця сказала, щось десь тут робили. Передивився, тут наче все гуд, запакував обратно і пішов переглядати проводку. Отут на ізгибі подивився, бачите, розібрав нормально, наче все гуд. Далі пішов, а потім... А що, що, що потім? Потім я заліз от сюди і почав гофру знімати. Дивлюсь, а тут хтось щось робив. Ось наш провід. Да, ось наш провід, тут вставочка, ну, правда, на паєчки. Ну, хорошо, зібрав обратно, щось робилось, а почав тягнути за провід, а він мене раз і виліз. Отут ось на ізгибі. Тому, хлопчики і дівчатка, можна розговорювати дуже довго. Ось наш зелений провід, бачите, да, зелень всередині. Він, оце ж результат отого, що прокалюють провода. Оце вам отакий результат вас чекає. Тобто він дубіє всередині, він е, окисляється і все, отак відпадає і гаєчки. Я б по-нормальному, якщо чесно, замінив би цей шматок провода на нормальний, щоб уже власники більше не поверталися до цієї проблеми. Де й мені буде паяти простіше. Для цього мені довелося зняти захист, зняти підкрилок, розпакувати кучу проводки. І я, чесно, далі не прозванював, тобто, ну, тобто нема сенсу там прозвонювати його, там перевіряти. Проблема тут. Тому зараз я, мабуть, кусок виріжу, вставлю кусок провода, спаяю його, а, щоб не було десяток спайок. Отут зберу і поїхали насолоджуватись життям. Власниця, мабуть, буде довольна такого керма крутого. <clears throat> Да. Тому, мабуть, давайте вставимо релюшку сразу при вас зберу і потім ще покажу готовий результат. Тут все є, тут все є. Вставляється вона отак, заправляється. Коврик під неї. Щось дуже погано стає. Да, щось погано. А що таке зараз? Чуть-чуть поправив, воно вставилось, просто прохлопали. І сюди кліпса, вона просто вставляється, вона не накручується, вона скручується обратно. А туди вона вставляється. Значить, закриваємо. Зараз я вирубаю кус-, кусок отого провода, заізолюю тут все, запакую на хамутики, все як положено. Будемо збирати і покажу вже готовий результат по цьому автомобілю. Да. Бачите, я, до речі, тут лазив, знімав, перевіряв запобіжники. Релюшок тут нема під капотом на сигнал. Тут є тільки, по-моєму, запобіжник тут є. А в салоні ще один запобіжник і реле.
І ще оця ось буде збиратись. Роботи дуже багато. Ну нічого, ми справимось. Ні разу ще не пробував, але вже зібрав все, захист поставив, все там запаковано як треба, колесо підкрилок, все стоїть. З вас лайк і підписочка.
Знаєте, до речі, в мене є фішка. Я ніколи не користуюсь схемами в реле, бо ненавиджу ними користуватись. Якщо для мене, то складно, а для звичайного, як кажуть, обивателя взагалі просто ад. Тому накидав від себе, як реалізована схема управління сигналом на Chevrolet Aveo T двісті. Все підписав, все зрозуміло, що сигнал, реле, кермо, А К Б. А К Б – це акумулятор. Всюди підписав D плюс, D мінус. Як все управляється, все зрозуміло. Прямокутні червоні квадратики, тобто прямокутнички, вибачаюсь, це у нас запобіжники. Тобто отак реалізована на цьому автомобілі система. Перед кермом, ну тобто це я так намалював, взагалі воно на кермі вимикач знаходиться, тобто це ті клавіші, які ви натискаєте, коли хочете посигналити.
Черговий автомобіль відремонтовано, як бачите, нічого складного немає, сигнал працює, е, ніякої води, постарався показати все по факту, що потрібно перевіряти, де робити, де що є. Показав, де знаходиться реле, де запобіжники, ви просто перевіряєте і виходите, приходите до висновку, що потрібно робити з вашим сигналом, щоб він запрацював. Ну а якщо у вас там бракує досвіду, боїтесь, не знаю, немає інструменту, ви завжди можете скористатись ресурсом VseSTO крапка ю а. Це сайт, безкоштовний сайт, де ви без проблем можете знайти собі майстра в будь-якій точці України. Заповнили пусті клітинки, в нашому випадку, наприклад, потрібно, потрібен електрик, тобто вказуємо, що проблеми з електрикою, вказуємо, який автомобіль, свій номер телефону і місто, де ви знаходитесь. Буквально за секунду запит розлітається між потрібними майстрами, і вже вони, майстри, які зацікавились вашою проблемою, вони самі вам зателефонують. Все, що вам залишиться, це віддати їм автомобіль на ремонт. Тому переходьте, подавайте запити, це все, повторюсь, безкоштовно. Всім бажаю успіху е- в ремонті. Нехай ваші автомобілі не ламаються, а вже з вас лайк, підписка, читаємо опис до відео, там дуже багато цікавої інформації. Там є посилання на сайт, там є посилання на наш телеграм-канал, куди ми викладуємо е, повсякденну роботу, яка не входить в YouTube, а також є посилання на наш інстаграм. Тому всіх обняв, всім бажаю успіху, всім удачі і пока.